В Олександрії жителі вулиці Чапаєва, що знаходиться на Заводському мікрорайоні, заблокували роботу олександрійським енергетикам з прокладання високовольтного кабелю. Мешканці перекрили вулицю, завадивши працювати важкій техніці. Високовольтний кабель призначений для того, щоб збільшити надійність живлення електричної мережі мікрорайону восьмої школи та частково Заводського мікрорайону, де часто бувають відключення. Роботи проводяться згідно інвестиційної програми дві тисячі п'ятнадцятого року і, за словами головного інженера Олександрійського РЕМ «Кіровоградобленерго», усі необхідні дозвільні документи на прокладання кабелю були отримані. Однак через протести мешканців вулиці Чапаєва роботи доводиться зупиняти.
Кабель прокладено згідно проекту, який пройшов експертизу. Е, У нас є дозвільні документи, видані міською радою, це ордер на проведення земляних робіт, є договір оренди земельної ділянки, по якій ми прокладаємо кабель, є декларація на початок будівництва. Е, Місцеве населення, як ви бачили, нам блокує роботу. Е, Законні вимоги від них, у них відсутні, вони забороняють працювати, причину вони сформулювати точно не можуть.
Місцеві жителі скаржаться, що ніхто з ними не узгодив прокладання кабелю, а вони не хочуть, щоб поруч з їхніми будинками проходив високовольтний кабель. Тим паче, що неподалік прокладені газові та водяні труби, і високовольтний кабель може бути небезпечний. До того ж, жителі додають, що енергетики нібито руйнують зелені насадження та водяні колодязі на шляху прокладання кабелю.
Мешканці проти. Кабель прокладається на глибину нуль цілих дев'ять десятих метрів. Під кожний двір на мікрорайоні підведені газові труби, які лежать на, на е, глибиною нуль цілих вісім десятих метрів. І водяні труби, які лежать на глибину один цілих п'ять десятих метрів. З цього приводу видно, що е, кабель буде лягати на газові труби. Але згідно правил кабельних ліній чітко указано, що всі роботи земляні від кабеля на відстані від двох метрів заборонено. Якщо ж буде пошкодження чи заміну треба буде робити газової труби або ж водяної труби, роботи земляні не то не дозволить. Хоча нам кажуть, що все це ми зробимо, вам допоможемо і так далі, і так далі. Ніхто не хоче із мешканців, щоб у нього під двором йшло десять кіловольт, зверху десять кіловольт, по вулиці, виходить, виходить трьохугольник, два по десять кіловольт і внизу десять кіловольт. Безумовно, це буде магнітне поле.
Мешканці вулиці Чапаєва зверталися зі своїми протестами і до міського голови, і до губернатора, і до Держпраці та Укренергонагляду. Та ніхто, за словами протестувальників, їх не підтримав. Енергетики, у свою чергу, говорять, що прав жителів не порушували, адже дозвільні документи отримували в міській раді. Всі рішення про дозвіл приймалися на сесії депутатами, які представляють інтереси жителів міста. А проект з прокладання кабелю відповідає усім нормам.
Проект виконується згідно вимог нормативних документів, тобто ПУЕ, Є правила технічної експлуатації с- станції мереж, правила основи влаштування електроустановок, ну, це так називається ПУЕ. Там, е, згідно проекту, витримані всі відстані, так як вимагають правила. Тому, допустимо, якщо е, паралельне прокладення кабеля газовій трубі, там должно бути не менше двох метрів, ну, в залежності від тиску. Тобто у нас тут, ви ж бачите, більше розстояння. Газова труба лежить ось посеред дороги. Відстані від е, водопровідних труб при пересіченні е, в воді в будинки, каналізація, газ, е, вода. Там е, вимоги в правилах должно бути е, між кабелем, який пересікає, должно бути відстань не менше, не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Тобто ми це забезпечуємо, тобто у нас згідно проекту глибина траншеї береться дев'яносто, кабель ложиться на вісімдесят, там підсипається піском. І, виходить, при підході до пересічення, згідно правил, дозволяється міняти якби глибину за закладки кабеля до нуль цілих п'ять десятих метра, якщо це вимагають місцеві умови, тобто це там, те саме проход газ, водяної чи газової. Плюс, е, згідно вимог правил, ми кабель ще захищаємо е, трубою. Тобто на, на кабель надівається ще труба. У нас на даний момент ми зараз кабель прокладаємо згідно проекту, у нас відклонень немає. Була у нас перевірка, де представники були Держенергонагляду, вони перевірили відповідність проекту вимогам нормативних документів і чи ми б кабель проложили відповідно до проекту. Тобто у нас замічань немає.
Мешканці вулиці Чапаєва уперто налаштовані блокувати роботу енергетиків. Навіть правоохоронців викликали, які опитали обидві сторони конфлікту. Але вирішити його так і не вдалося. Очевидно, лише суд вирішить, чи зможуть енергетики забезпечити надійним живленням електромережу для жителів мікрорайону восьмої школи ще до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.